Бісквітне печиво Little Bear від бренду «Своя лінія», що продається в АТБ, виглядає як ідеальні ласощі для дітей. Але давайте розберемося, що насправді ховається у його складі. Перше, що викликає тривогу, це цукор. У 100 грамах продукту міститься 57 грамів вуглеводів. Це майже чверть допустимої денної норми цукру для дитини-дошкільника. Регулярне вживання таких солодощів – прямий шлях до ризику ожиріння, карієсу та порушення обміну речовин. Другий тривожний сигнал – це жири. Виробник використовує пальмову олію, зокрема гідрогенізовану, а це є джерелом шкідливих трансжирів. Навіть після очищення такі жири негативно впливають на серцево-судинну систему та метаболізм дитини. Третій пункт – довгий список хімічних добавок. У складі ми знаходимо консерванти, емульгатори, безліч штучних ароматизаторів, барвники та стабілізатори. Хоча ці добавки дозволені, їхній сумарний вплив на організм, що росте, до кінця не вивчений. І нарешті алергени. Печиво містить глютен, молочні продукти та сою, а також може мати сліди горіхів і кунжуту, що робить його небезпечним для дітей-алергіків. Висновок. Бісквіт Little Bear – це не корисний продукт для щоденного раціону. Його можна давати лише як дуже рідкісні ласощі, але він не повинен замінювати повноцінний перекус. Через високий вміст цукру, шкідливих жирів та хімічних добавок регулярно давати його дітям не рекомендується.